Зі спортом яскравіше. У цьому наочно переконуються школярі у різних районах міста. Спортивні акції поблизу їхніх домівок влаштовує об'єднання «САМОПОМІЧ». У Франківському, Сихівському та Шевченківському районах такі свята вже відбулися. Цього разу майстер-класи та інтерактивні конкурси вихованці п'яти львівських федерацій організували на Левандівці у подвір'ї шістдесят п'ятої школи.
Гучна музика та яскраві майданчики цього разу у Залізничному районі. Про переваги спорту тут розповідають і водночас усе показують п'ять федерацій – із флорболу, мініфутболу, джеткундо, танців та йоги.
Саме за рахунок таких акцій, а не просто, ну, якихось лекцій на тему е, здорового життя, ми можемо досягнути того, що діти будуть хотіти займатися спортом. А інакше, ну, ми ніколи ми не можемо змусити дітей. Якщо дитина не хоче, вона ніколи не буде.
Дівчата здебільшого підходять до танцювального майданчика.
Наприклад, подобається, тут дуже гарно хлопці танцювали брейк-данс, а взагалі я займаюся сама танцями, цікаво подивитися, що сьогодні тут будуть танцювати.
Аби діти самі захотіли долучитися до спортивного життя, кажуть організатори, вони мусять власноруч, до прикладу, пограти ключкою на траві чи командою виграти приз. Тому об'єднання «САМОПОМІЧ» і вирішило організувати такі спортивні свята у кожному районі міста.
Раніше це були показові виступи. Зараз, як бачите, проходять тільки змагання і тільки майстер-класи. Тобто кожен спробує на собі, як це бути флорболістом, футболістом чи танцюристом.
Яскраве життя зі спортом «САМОПОМІЧ» вже показала у чотирьох районах міста, і щоразу у дітей це справді викликає інтерес.
Тут принаймні цікавіше, ніж просто десь там піти чи вдома в, за комп'ютером посидіти.
Спортивне свято відбулося і в Шевченківському районі. У школі номер тридцять три «САМОПОМІЧ» відкрила яскраві дні. Про себе прийшли розповісти Федерація бойового ГОПК, брейкденсери та школа танцю.
Ми приймали участь в ярмарку спорту. Я думаю, що це дуже важливо давати інформацію, щоб діти пізнавали себе в спорті, щоб зацікавлювалися якимись спортивними видами.
Дітям тим часом цікаво усе – і бойовий гопак з його войовничими настроями, і захопливі вуличні та спортивні танці.
Ми на фізкультурі тільки робимо всякі вправи, футбол граємо, а тут е, танці, е, співають.
Мені дуже сподобалось, ну, сподобалось те, ну, коли в танці ми ніби танцюємо, ось там такі е, враження у людей, що таке, е, коли ви танцювали, ви б таке.
Охоче долучаються до таких акцій і шкільні вчителі.
П'ять уроків фізкультури – це є нормально, але заняття позашкільні спортом нікому ніколи не завадили.
Надзвичайно потрібно на сьогоднішній день, щоб діти не гуляли вечорами.